Навмисна дезінформація. Цей інструмент завше використовувався задля поширення неправдивих відомостей у певних колах, але нині з урахуванням можливостей штучного інтелекту, стрімкого розповсюдження повідомлень та відсутності критичного мислення у читачів стає загрозою чи не для всього суспільства.
Інструменти вдосконалюються, і будь-хто, політик, активіст, журналіст, будь-яка людина, яка комусь заважає, вона може опинитись в такій ситуації і так дійде до того, а воно дійде, тому що ШІ удосконалюється, що дуже важко навіть нам буде відрізнити, де правда, а де підставна картинка.
Колеги-журналісти проаналізували найбільші платформи, де переважно поширюються фейки. Один із великих пластів – YouTube-канал, але він усе ж поступається соціальним мережам.
А на те відео п'ятдесят
Також відносно читабельними вважаються інформаційні сайти. Загалом за два місяці спостережень найбільше дезінформації поширювалося на три актуальні теми.
загальна, загальна інформація, і вони там Закарпаття онлайн саме саме
Зокрема, це мітинги щодо закону про НАБУ і САП, екоактивісти і боротьба з вітряками на закарпатських полонинах, а також українсько-угорські відносини.
плюс, здається, так воно називається. Ось, а, але на момент запиту і всього іншого я дав усі дані публікації.
Разом з тим, найчастіше неправдива інформація шириться в Ужгороді та Мукачеві, незалежно від локальної прив'язки щодо події.
Пройшов певний час, воно завірусилося. Так.
Виокремили п'ятдесят найяскравіших фейків.
Як це відбувалося? Кілька акаунтів, ну, яскраво виражених, що це або бот, і бо не можна ідентифікувати, там немає світлини, там немає зовсім ніякої інформації, і одні й ті самі наративи, а іноді цілі тези повторюються з групи в групу під дописами, які стосуються лише конкретно мітингів. Це була одна така тема, яка от яскрава. Друга – це якраз дефамація активістів і журналістів. Почалась така активна кампанія просто по псуванню репутації всіх. І це стосувалося всіх активних людей, які виступали проти вітряків. Є ще одна тематика, якою намагаються маніпулювати, але це не виходить, тому що на локальному рівні воно ніде не розширюється і не спровоковує тої, напевно, хвилі, яку би хотілося. За два місяці от реально було три таких кейса. Останній, я би сказав, що він абсолютно неуспішний і, і навіть не розумію, для чого він потрібен. От. А те, що зараз багато створених картинок, відео із штучним, за допомогою штучного інтелекту, це проблема. І це може, в принципі, потім стосуватися абсолютно будь-кого із нас.
Саме тому за підтримки посольства Литви в Україні Ужгородський прес-клуб почав превентивну кампанію інформаційно-освітнього проєкту «Як це є насправді», яка стосується фейків та дезінформації, що шириться у закарпатських медіа.
Вони не давали відповідь вчасно, докази підтвердження і про це говорять.
Тему медіаграмотності і боротьби з дезінформаціями, фейками впроваджуємо не один рік, дуже давно. І в нас були різні проекти, і цікаві, і освітні, і виготовлення контенту різноманітного, і відео.
І мультики в нас були, і все, що не хочеш, та, розраховані на різні аудиторії. І цього року ми про, почали такий теж проект з медіаграмотності. Він у нас називається «Інформаційно-освітня кампанія. Як це є насправді». І ми продовжили от цей напрямок роботи прес-клубу, серед яких у нас і так само аналітика, і моніторинг, і проведення тренінгів. Ми пішли глибше в народ, ми пішли в громади.
Насправді фейки та дезінформація – це одна з проблем сучасного інформаційного простору. Неправдиві повідомлення поширюються легко і швидко, тоді як спростування приходить пізніше. Окрім того, потрібно враховувати психологічний ефект, адже люди схильні вірити у те, що їм підходить, а не реальні факти. І найголовніше, чи не всю інформацію варто перевіряти, але це займає багато часу та ще й навички треба мати. Зрештою, поширення фейків може спровокувати соціальні конфлікти, маніпуляцію, паніку чи дестабілізацію, а також загрожувати безпеці країни чи навіть призвести до особистої трагедії. Наразі, окрім власної медіаграмотності, іншого інструменту не винайшли, хоча, напевно, просто потрібно вимкнути інтернет.